До нашого дитячого садочку під'їжджає таксі. Хто до нас сьогодні приїхав? О, ведмедику, жирафчику, носорогу, доброго ранку, дітки! Малятка, а що ви сьогодні будете робити? О, гратися машинкою? Поїхала червона машинка. О, а ти, носорогу, взяв робота? Як він чудово ходить! О, у вас така чудова скакалка. Жирафику, ти так високо стрибаєш? І літачок сьогодні запускали. Ого, який він швидкий та красивий! А різнокольорові мильні бульбашки, як вони чудово літають, а з ними так весело. А що ви малюєте? Які у вас гарні виходять картини! І зірочки, і кораблики. Ви справжні молодчинки. Ще трішки пограєтеся і вже пора обідати. Скільки смачненького вам приготували! У ведмедика медок смачненький, ягідки. А жирафик сьогодні їсть морквинку та дуже хрумкі та запашні листочки. А у носорога травичка зелена та поживний бурячок. Настала черга пити смачненьке молочко та лягати спадки, адже попереду ще безліч пригод, а сили вам знадобляться. Ну що, одягайте свої барвисті піжамки та лягайте спадки. Ой, вам холодно? Тут прохолодно? Потрібно вкритися ковдрою. Ось так, так вже набагато краще. А ще вимкнути світло. Гарних снів!
Привіт, привіт! Сподіваюся, ви прокинулися в гарному настрої. У нашому дитячому садочку такий чудовий майданчик. Тут і басейн з кульками, і висока гірка, машинка, мотоцикл, такий великий батут та гойдалка. Як же весело нам проводити тут час! А тепер час влаштувати змагання по плаванню. Три, два, один. Ведмедику, ти приплив перший. Ого! Перше місце ведмедик, друге місце жирафик, а далі носоріг. Клас, ви молодці! Так швидко промайнув цей день. Настав час прощатися. До побачення, любі звірятка. До нових зустрічей, до завтра. Нехай щастить!